Доброго ранку, друзі! Мій ранок зазвичай починається з чашечки гарячого фільтру. Зараз ми з вами приготуємо смачненький дріпчик від Foundation. Готувати будемо Конго Ківу натуральної обробки. Африканська кава завжди вражала своєю кислотністю та яскравістю смаку. Напевно, кожен з вас хоч раз замислювався про історію походження кави. На превеликий жаль, достовірної інформації з приводу походження кави не збереглося. Все базується на легендах, які передавалися з покоління в покоління. От і я зараз розповім вам декілька легенд, поки кава заварюється. Першим відкривачем кавового дерева був ефіопський пастух Келвин, який у 850 році помітив дивну поведінку кіз, які почали активно плигати та пригати. Він передав цю інформацію своєму наставнику, який сам спробував ці кавові вишні і дослідив саме дерево. Він помітив, що воно визиває взбудливий ефект, і вирішив використовувати його для своїх ченців, щоб вони не засинали під час служби. А наступна історія була пов'язана з єменським шейхом Абд аль-Кадиром, який приблизно у 1200-х роках активно займався медициною. І йому зустрілися кавові ягідки, за рахунок яких він зміг лікувати людей від головного болю і не травлення шлунку. Тому у той період кава почала активно використовуватися в медицині. І вже через певний час каву почали вже обсмажувати, оскільки до цього в основному використовували тільки шкурку самої кавової ягідки. Після чого її почали вже, як я вже сказав, обсмажувати і використовувати просто для повсякденного життя. Наш дріпчик вже заварився. Кава просто неперевершена, а ми продовжуємо.
Історія кави в Україні почалась у 17 столітті, коли цей напій вперше потрапив на територію України. Перші згадки про каву пов'язані зі Львовом, де вона стала популярною завдяки торговим шляхам. У 1683 році, після перемоги над турками під Віднем, у Львові відкрилася одна з перших кав'ярень у Східній Європі. Турки залишили після себе мішки з кавовими зернами, і цей напій швидко завоював серце львів'ян. У XVIII столітті кава продовжувала набирати популярності. До середини століття кав'ярні у Львові вже були не лише місцем для споживання кави, але й соціальними клубами, де зустрічалися люди різних соціальних верств. У 1775 році, після першого поділу Речі Посполитої, Галичина стала частиною Австрійської імперії, і вплив європейської культури на кавову традицію у Львові лише зріс.
У 19 столітті кава почала поширюватися на інші регіони України. У 1880-х роках кав'ярні стали з'являтися у Києві, Одесі та інших великих містах. В цей час кава стає популярною серед аристократії та інтелігенції. Наприклад, в Одесі кав'ярні були популярними серед купців та мореплавців, що підкреслювало її міжнародний статус. У 1885 році в Києві відкрилася одна з найперших відомих кав'ярень «Шато де Флер», яка швидко стала улюбленим місцем зустрічі для місцевої інтелігенції. Під час радянської епохи, особливо після Другої світової війни, доступ до кави був обмежений через дефіцит. У 60-х та 80-х роках популярність розчинної кави значно зросла. Зі здобуттям незалежності України у 91-му році країна пережила справжнє кавове відродження. У 90-х роках на хвилі демократичних змін у містах почали масово відкриватися нові кав'ярні, що пропонували широкий асортимент кавових напоїв. Сьогодні Україна має розвинену кавову культуру з великою кількістю кав'ярень у усіх великих містах. Кава стала невід'ємною частиною повсякденного життя українців, відображаючи багатство культурного спадку та гостинності країни.
І так, привіт! Сьогодні я вам розповім про кавові хвилі. Я не буду вам розповідати про середньовіччя, про стародавню Візантію, як це все починалось. Ми одразу розпочнемо там початок ХХ століття. Це була перша хвиля. Вона взагалі відома тим, що у цей час взагалі придумали таку штуку, як розчинна кава. А тоді це був початок ХХ століття, Перша світова війна. Це було дуже зручно для солдатів Першої світової. Це швидка енергія. От це от найбільше, що було потрібно для взагалі солдатів. Тобто додавали цукор, додавали вершки, і всім все подобалось. Але потрохи люди почали там вже думати, як це готувати, якось з якимось мистецтвом, з якимось таким підходом це почали думати про це. Ось, і тоді придумали таку штуку десь, ну, це середина, думаю, там 20-го сторіччя, батчбрю. І, звісно ж, треба інша обсмажка під це. Ось. І люди такі: блін, ми будемо жарити щось по-різному якось. Вони придумали такі штуки, як сиропи, додавати вершки, додавати цукор. Ну, це з початку ХХ сторіччя ще історія була. Ось. І це найбільша така штука, що взагалі характеризує другу хвилю. Тобто це сиропи, це щось солодке, це там багато піни, багато молока.
Ось, але третя хвиля приходить, це там початок, ну це 974 рік, якщо ось так от брати. Тобто це придумали такий взагалі термін, як specialty кава. Ось. І люди почали відноситись до кави як до мистецтва якогось. Тобто вони почали думати, звідки вона приходить, яка вона приходить, які методи обробки, все це. І зараз в кав'ярнях, тобто це вже нормально. Почали експериментувати якось каву, постферментації, всяке таке. Ось. І зараз, коли приходиш в кав'ярню, ну, ти вже не дивуєшся, коли бачиш вешку, кемікс, все таке. І це взагалі стандартно вже для кав'ярень третьої хвилі. Тобто це різні методи приготування. Ось, але більш краще про це розповість Льоха.
Здорово, Єгор. Вітаю. Допомогти тобі визначитись з напоєм? Давай тоді, можливо, почнемо з еспресо. Напій, який був вперше придуманий в Італії, а саме в 1901 році, тому що там була придумана кавова еспресо-машина Луїджі Бецера. Вона готувала каву шляхом пропуску гарячої води під великим тиском через каву, і у нас виходив еспресо від італійського слова esprimere, тобто вижимати. Або, можливо, ти бажаєш американо, напій, який був придуманий теж в Італії. А під час Другої світової війни італійські кав'ярні були заповнені американськими солдатами, для яких напій еспресо в 30 мл був замалим, тому вони просили розбавити його водою. Ось так і вийшов напій десь об'ємом 150 мл, який назвали американо. Також є кава з молочком. Називаємо її лате, яку придумали теж в Італії, а саме італійські домогосподарки, тому що нікому не секрет, що пити каву – це традиція в Італії, а особливо, я б навіть сказав, сімейна традиція, але для дітей каву не дуже рекомендують, тому італійські домогосподарки вирішили розбавляти її великою кількістю гарячого молока, а з італійського лате означає молоко. Або, може, ти бажаєш трошки випити, тоді у нас є Irish кава, яка була придумана в Ірландії в 1942 році в аеропорту Фойц винахідливим барменом Джо Шеріданом. Він приготував каву з додаванням віскі, гарячої кави та вершків. Тому що в той вечір багато рейсів відмінили, пасажири вимушені були сидіти та чекати наступний рейс, а таким чином Джо допоміг скрасити їх вечір. Цей рецепт дуже сподобався всім. Він в буквальному сенсі розлетівся по всьому світу. Але я бачу, що ти виглядаєш як хіпстер, тому я знаю, що тобі потрібно. У нас є Фільтр кава. Її логіка проста. Кава відфільтровується від кавових частинок, від жмиху, тому ти можеш пити смачну кавову водичку. Єгор, твій фільтр, будь ласка. А це була наша історія про каву.